От скажіть, що спадає на думку, коли чуєте слово «Сирія»? Скоріш за все, кадри з новин, правда? А що, якщо справжня історія цієї землі, вона набагато, набагато глибша, давніша і, чесно кажучи, просто дивовижна? Давайте сьогодні відкладемо ці заголовки вбік і подивимось на спадщину, якій тисячі років, спадщину, яка, як виявиться, є частиною історії кожного з нас.
То що ж це таке Сирія насправді? Це питання, знаєте, відповідь на нього може справді здивувати, бо це не просто якась там точка на карті. Ні, це жива історія, історія про самісінькі основи нашої цивілізації, про ті ідеї та винаходи, які без перебільшення змінили світ.
Адже там, за межами новинних стрічок, лежить цілий світ. Історія про інновації, про мистецтво, про таку архітектуру, що дух захоплює. І, звісно, про просто неймовірну стійкість культури. Ну що ж, почнімо нашу подорож у глиб цієї дивовижної спадщини. І почнемо, мабуть, з чогось абсолютно фундаментального. От, чесно, мало хто про це знає. Але саме на території сучасної Сирії, в такому стародавньому місті Угарит, знайшли одну з перших у світі абеток. Уявляєте? Це ж була просто революційна ідея – один знак, один звук. І саме це відкриття, воно назавжди змінило те, як людство спілкується.
І історія ця, вона просто неймовірно довга. Ми зараз говоримо про спадщину, яка сягає корінням, вдумайтесь, на чотири тисячі років у минуле. Це робить її однією з найдавніших неперервних цивілізацій на всій планеті.
Отже, давайте зануримось у першу частину нашого огляду і розберемося, чому Сирію абсолютно по праву називають колискою цивілізації. Просто спробуйте уявити це число – чотири тисячі років. Саме стільки столиця Сирії, Дамаск, є безперервно заселеним містом. Це ж робить його однією з найстаріших столиць у цілому світі. Це місто, де історія буквально живе на кожній вулиці, в кожному камені. І та сама угаритська абетка – це ж був не просто якийсь місцевий винахід. Ні-ні. Її геніальний принцип, фонетичне письмо, по суті ліг в основу фінікійської абетки, потім грецької і, врешті-решт, латинської, тобто тією, якою багато хто з нас користується і сьогодні. Уявляєте зв'язок?
А ще Сирія. Вона ж завжди була на перехресті світів. Легендарний шовковий шлях проходив прямо через її міста, наприклад, через Алеппо. І це перетворювало їх на такі, знаєте, галасливі, жваві центри торгівлі, ремесел, справжні плавильні котли культур. І ця спадщина, спадщина такого собі культурного мосту, вона живе й досі. Вона в майстерності місцевих ремісників, в їхньому дусі підприємництва.
А ось вам просто блискучий приклад живої традиції – знамените алепське мило. Його роблять з олівкової та лаврової олій за технологією, якій, увага, понад дві тисячі років. І процес абсолютно незмінний, його передають із покоління в покоління. Так і створюється продукт, який знають у всьому світі за його дивовижні властивості. Добре, рухаємось далі. Зараз подивимось, як різні імперії залишили свій, ну, просто вражаючий слід у камені по всій сирійській землі.
Пальміра – це не просто якісь там руїни, це, це величне місто-оазис, місце, де римська монументальність дивовижно поєдналася зі східною витонченістю. Її колонади, її храми, вони розповідають неймовірно драматичну історію. Історію про могутню царицю Зенобію і її сміливу, просто відчайдушну спробу кинути виклик самому Риму.
А це, ну, це просто шедевр військової інженерії середньовіччя – Крак де Шевальє, одна з найкраще збережених фортець хрестоносців у цілому світі. Вона була настільки гігантською і так круто продуманою, що могла вмістити гарнізон на дві тисячі воїнів. Тільки уявіть собі масштаб.
Ось це місце в самому серці Дамаску, воно ідеально ілюструє, наскільки багатошаровою є сирійська історія. Велика мечеть Омеядів. Вона стоїть на фундаменті, який тисячоліттями служив різним вірам. І це, знаєте, символ не руйнування одного іншим, а спадкоємності, такого собі нашарування культур одна на одну.
Так, від стародавніх пам'яток давайте перенесемось до живої історії. Сук Аль-Хамадія в Дамаску. Це вам не музей, це галасливий, неймовірно ароматний ринок, який працює вже сотні років. Саме тут можна відчути справжній пульс міста, де традиції торгівлі, здається, зовсім не змінюються з часом.
Але ж спадщина Сирії – це не тільки каміння та артефакти, правда? Це в першу чергу люди і їхні традиції. Тож давайте зануримось у саме серце сирійської культури, у її, без перебільшення, легендарну гостинність.
Це прислів'я – це не просто якісь красиві слова. Ні, це фундаментальний принцип сирійського життя. Гостинність там – це щось на кшталт священного обов'язку і водночас велика честь. Не дивуйтеся, якщо запрошення на каву чи навіть на обід надійде від людини, яку бачите вперше в житті.
І культурне життя Сирії, воно таке насичене. Все обертається навколо спілкування, святкувань, гостя стовідсотково пригостить ароматною кавою з кардамоном, жодне свято не обійдеться без запального танцю дабке, кав'ярні – це такі собі центри громадського життя. Ну і, звісно, непорушне правило суспільства – глибока повага до старших.
Ну і звісно ж, яка розповідь про культуру буде повною без кухні? Тож приготуйтеся, бо ми вирушаємо у просто неймовірну кулінарну подорож смаками Сирії.
Сирійська кухня – о, це справжній бенкет смаків. От, наприклад, їхня національна гордість – кеббе. Це така неймовірна страва з м'яса і булгуру, її готують десятками різних способів. Жоден стіл неможливий без яскравого мезе – це набір закусок. Кремовий хумус, димний мутабаль, ммм, а салат фатуш з хрусткими шматочками хліба. Він додає такої свіжості кожній страві. І знаєте, в чому вся суть сирійської кухні? В ідеальному балансі. Вона так майстерно поєднує свіжість овочів, зелені, оливкової олії, все те, що ми любимо в середземноморській кухні, з такими насиченими пряними ароматами сходу. Це просто щось. Отже, якщо підсумувати, Сирія – це набагато, набагато більше, ніж ми звикли думати. Це справжня криниця історії, батьківщина абетки, місце архітектурних чудес, теплих традицій гостинності і, звісно, неймовірних смаків. Це спадщина, яка, по суті, належить усьому людству.
І все це залишає нас із таким, знаєте, питанням для роздумів. От як? Як культура, якій тисячі років, знаходить у собі сили, сили зберігати свою ідентичність, продовжувати жити, незважаючи на абсолютно всі випробування часу? Це, мабуть, і є її найбільша таємниця і найбільше диво.